Трошки в сторону, да, будь ласка.
Дозвольте.
Доброго дня!
Доброго дня. Доброго дня. Добре, дозвольте.
Варвара Сергіївна, шановні гості, сьогодні в такий прекрасний зимовий день ми завітали до вас із, гостин... із гостинцями і повітати вас із вашим сторічним ювілеєм. Наталя Олександрівна Баласинович, вона у відрядженні, на жаль, не змогла, але великі щирі вітання вам передає. А зато я вам привела, подивіться, якого красивого, молодого.
Да, молодой, молодец.
Да.
Может, я помолодею, да?
Може, помолодієте. А це в нас Богдан Петрович, секретар Васильківської міської ради,
Помолодієте.
Ага.
який очолює всіх депутатів. Так що я голова організації ветеранів, так що ми до вас завітали із щирими теплими вітаннями. Надаємо слово Богдану Петровичу.
Ага, спасибо, спасибо.
Шановна Варвара Сергіївна, ну, знаєте, е, по-особливому приємно приїжджати от, і от сьогодні в цей день привітати вас. Тому що дійсно така знакова подія, у вас сьогодні ювілей.
Спасибо.
Я хочу від імені усієї громади, нашої п'ятдесятитисячної, від імені всіх депутатів міської ради, міського голови Наталії Олександрівни Баласинович привітати вас з цим святом.
Ага. Ой, не думала, что я проживу. <laughs> Такая жизнь тяжелая была.
Побажати вам, Варвара Сергіївна, здоров'я вам міцного.
А что ж, ничего, она закалила. Все эти невзгоды закалила <laughs> меня,
Да.
Закалила, да, да, да.
да.
Варвара Сергіївна, часи непрості, але я зичу від себе особисто, від усієї громади вам міцного, міцного здоров'я.
Ага. Спасибо, спасибо.
Да, щоб під мирним українським небом. Перемога буде. Вона буде неодмінно і сподіваємося, що вона вже найближчим часом наступить.
Спасибо, спасибо.
Да, щоб ми всі сіли, відсвяткували, знаєте, вже під мирним українським небом. Тому вітаю, ці прекрасні квіти для вас.
Спасибо. Вот какие красивые.
Вітаю. Вітаю.
Ой,
Вітаю. Тут маленький подаруночок ще.
красивые. Это, это знамя,
Я тут залишу.
Ні, ні, давайте бабушки, щоб
да, Украины?
Да.
вона бачила. Варвара Сергіївна, це вам із листівочкою і конвертик беріть.
Украинское знамя.
Да.
Хорошенький такий беріть.
Ага.
Так? Шановна Варвара Сергіївна, як лебеді білі летять рік за роком, спливає життя, як вода. Все у житті було у вас і радість з журбою, і тяжка робота, і щастя, і доброта. Хоч за плечима стільки літ прожито, на скронях сивина іскриться. За ваш невтомний чесний труд ми низько хочемо вклонитися. Нехай минає вас все зле, нехай ще довго серце стука, хай Бог здоров'я вам дає, а сива зозуля сто десять літ накує.
Спасибо, спасибо.
З ювілеєм вас, здоров'я вам, здоров'я, тепла, добра, поваги, мирного неба і довгих-довгих років життя.
Спасибо, спасибо.
Прийміть щирі теплі вітання. Зараз зима, ви будете закутуватись пледом і будете І будете нас згадувати всіх. А це Миколайчик, ми йшли, а він по дорозі біг і каже, я біжу, біжу, біжу. Наталя Олександрівна з Німеччини передає щирі вітання, Миколайчика послала. Так що від Миколайчика вам також е, подаруночок.
Спасибо, спасибо.
Вітаю. Вітаємо щиро вас.
Вітаємо, Варвара Сергіївна.
Спасибо.
Саме головне здоров'я вам.